Чи є у вашому житті конкретна людина, яку ви вирішили не пробачати, і якій ви або реально бажаєте зла, або, скажімо так, бажаєте, щоб вона, він отримали по заслузі? У мене є. Я глибоко переконана, що пробачати варто лише тих, хто щиро розкаявся і попросив пробачення. Вся ця історія з «відпусти і забудь» – це пасивне толерування маргінальної поведінки, що заохочує до її повторення. І найчастіше, як не дивно, використовується саме тими, кому дуже невигідно, щоб ви пам'ятали. Бажати помсти – це типу карми, це витрата своєї енергії. Записали в чорний блокнотик, прокляли і живете собі спокійно далі. Так, Марека, поляк, людину, яка збила мене на пішохідці. Тепер на все життя вставки в хребті і в лівій нозі. Привіт, термінатор. Плюс нога не функціонує навіть на 90%. І виявляється, по-новому можна вчитись ходити і в старшому віці. Віднісся до мене як до сміття, навіть вимагав, щоб я оплатила його авто. У нього в поліції свої, забрали тільки права. Тому йому бажаю свою старість допроводити в тих муках, в яких я була в свої 25, і по сьогодні та всі дні, які житиму. Є, звичайно, вже років 18 зла на нього. Якби мені сказали, давай його вивеземо у ліс і переламаємо все, я би дала добро. Він на мене підняв руку, зламав телефон, зняв золото і кинув у шахту ліфта, і переслідував рік, бо типу кохав. Все почалося після того, як він мене почав ревнувати. Потім перший раз підняв руку, я сказала, що між нами все. Тато у нього був начальник ГАІ, тому й не написала заяву. І була малою, боялася. Мені тоді було 18 років десь. Не вибачаю поляка-ксенофоба, який наговорив моїй доньці собі на термін. Аби вас руські вибілі до останньої голови та багато іншого, не рахуючи погроз фізичної розправи. Поліція його забрала, буде суд. Ми могли забрати справу, але ні. Ха, моя тітка мене зненавиділа у 7 років, коли її чоловік пожартував, що «Виросте Тетяна, з тобою розлучусь, на ній одружусь». Я без батьків жила з бабусею, які тільки знущання перенесла за ту фразу не передати. Так є, колишня подруга, яка зламала мені кар'єру. Тупо підсиділа, перед тим втершись у довіру. На той момент робота була моїм всім. Потім я дізналась, що я не перша її жертва. Не пробачу не так за зламану кар'єру, я викарабкалась, а за брехню мені в очі і за те, що підставила декілька хороших людей, набагато кращих за мене. Друг, який підтримував завжди ідею триєдиного руського государства, а з початком повномасштабки почав пиздіти мені про нацистів. Викинув життя, як сміття. Сам він переїхав жити в Штати і чомусь на Росію не поспішає. Ну це характерно. Зла йому не бажаю, але бажаю, щоб ноги його більше не було в Україні. І бажаю, щоб він таки наважився вже переїхати на свою ментальну родину.
Є пару нелюдів, яким я не просто бажаю зла. Я з ними зробив би дуже огидні речі, якби міг фізично до них дістатись. Ті потвори довели до смерті близьку мені людину. Я їм цього ніколи не прощу. Колишній Роман, людина, яка витерла об мене ноги так, наскільки це в нього вистачило сил. Людина, яка мене принижувала, обливала брудом просто в очі. А я була дурна, мала. У нас була різниця в 9 років. Хавала то все і терпіла. Пережила зраду, про яку здогадувалась, але потім все почула на власні вуха. Виплакала стільки сліз, що за все життя стільки не плакала. А далі просто зненавиділа людину настільки, що нічого хорошого йому не бажаю. Колись він потоне в тому лайні, яке на мене виливав щоразу. Це моя мама. Народила мене в 50 років, мучила ніщитою, були безкінечні побої і відмови. Відмови навіть із принципа, навіть про безкоштовні цінності, наприклад, про довжину мого волосся. І оце ще всерйоз вважає, що вона хороша мама. Так, деякі мої подруги і друзі, колишні, в юності жорстоко пресували мене за те, що я в свої 20 років шляюсь по клубах, а про створення сім'ї і дітей не думаю, мовляв, інфантильна. Одна із подруг тикала мені свою обручку в обличчя і говорила, що я гуляка по клубам, нікому і ніколи не буду потрібна. А вона заміжня, серйозна і поважна пані. Їй тоді було 19, мені 20. Всіх я же мамок і я же дружин, які йшли пліч-опліч з патріархатом, презираю і не пробачу. Якщо життєві моменти – ні, немає, мені байдуже. Вважаю, це треба пережити і перерости. Не можу собі дозволити так низько впасти, щоб аж так переживати за людинку, яка мені щось набакапорила. Але є одна бухгалтерша, працювала в 90-х на мою маму. Підставила її, вкрала всі гроші, підставила з паперами. Ми збанкрутіли, були в боргах, і мати не витримала і зійшла з розуму. Раз на 3 роки згадую. Цікаво було б в очі подивитись. Так, є. Це мама мого вже покійного тата. Скільки всього мені прийшлось терпіти через неї в дитинстві. Постійні брехні й сварки. А після смерті тата прокльони, сварки, звинувачення, маніпуляції, шантаж. Цій жінці немає пробачення в моєму серці. Вона зробила і робить абсолютно все для того, щоб у мене не було ні малішого бажання відновити хоч якесь спілкування. Це нормально не пробачати. Ніколи. Інша справа, що ці історії варто відгорювати і не ранитись об них більше. Пам'ятати, що ось ця людинка – гівно, та й жити далі, не думаючи про неї взагалі. Хотіти зла – дещо інше, як на мене, про непрожиті емоції. Разом з тим, звісно, має значення масштаб заподіяної шкоди, безумовно. Я кажу так, я не бажаю їм зла, але якщо доля вирішить їх наказати, я не буду проти. Наприклад, як дивлюсь кіно про апокаліпсис, то згадую і думаю, цю людину я б не стала рятувати. Є одна, не бажаю. Я їй систематично підкидаю гівна через третіх осіб, як тільки він хоч якось вирішить попереднє питання. Тримаю в постійній напрузі, так би мовити, але він про це не знає.
Мій найбільший ворог, скажімо так, на момент закінчення школи, який жорстоко булив мене й півкласу, успішно самороз'їбався в дерево на новенькій машині насмерть. Це такий чомусь ідеальний приклад. Колись радів з цього, зараз вже давно пофігу. Є чувак, якому я зробила зауваження за відверту мерзенну парковку. Прямо бляха в парку на зеленій зоні. Пригрозив прострілити мені і моїй собаці ноги наступного разу. Виявилось, що він, скажем так, мій сусід, і я щодня бачу його авто, інколи і його. Бажаю, щоб його погрози йому аукнулись, але поки тільки в думках. Є, сьогодні родина чоловіка вирішила, що ми маємо розійтися. А саме сестричка вирішила, що ми маємо прекращать. Для розуміння, їх троє. І зі всіма невістками і зятем конфлікт. Ох, як би мені хотілося розповісти тут про цих людей. Скажу тільки, що сістер та ескортниця сільського масштабу. І ця людина вирішила, що має право вирішувати, як я маю жити, чи матиме моя дитина батька. Чоловік у шоці. Знаю багато інформації, що може одним дзвінком зруйнувати їхнє незаконно багате життя. Так, бабуся, яка мене дуже сильно травмувала, і батьки, які знали, яких знущань я зазнавала, продовжували мене лишати з нею. Тепер я досі відчуваю біль і тривогу всередині себе з 6 років. Я не можу їм цього пробачити, бо вони мене позбавили нормального життя, любові та внутрішньої безпеки, опори. Як би це жахливо не звучало, але це мама моя. Люблю дуже, але ніколи не пробачу те, як вона мене сильно била все дитинство. А брату нічого не робила. А потім, коли цю тему підняли поряд з її друзями, то ще й сміялась. Я тоді просто встала і пішла, але так боляче було на душі, словами не передати. Зате зробила для себе висновок, що вона ніколи моїх майбутніх дітей не побачить і не понянчить. У мене таких аж цілих два. Чітко вирішила, що що б ці люди не робили, і як би не каялись та не вибачались, я їх просто не пробачу. Ніколи, ніяк. Треба думати головою перед тим, як робити таку хуйню і сподіватись, що простим вибач, ти потім все полагодиш. Більше того, у мене є цілий список людей, яких я помножу на нуль. Є людина, яка вчинила як пацюк, зробила боляче мені і моїй дитині. Пропрацювати, відпустити, зробити висновки і вийти на кращий рівень життя і світосприйняття? Так. Пробачити і забути? Ні. Не принципово, бо пробачити – це знецінити свої почуття в момент катастрофи. Тому я пам'ятаю і не пробачаю. Але при цьому я давно відпустила, і це мене не тригерить. Думаю так, один єдиний. Думаю, як мінімум він заслуговує на те, щоб з його почуттями зробили як мінімум те саме, що і з моїми. Він був старший, крутив як хотів, зробив дуже боляче і зник. Потім знову з'являвся, вибачався і знову казав, що я їбанько, і попрощався зі мною. Сподіваюсь, знайдеться дівчина, яка розіб'є його серце вщент.
Так, декілька. Я свідомо обрала витерти їх зі свого життя, не спілкуватись, але не бажаю їм зла. Скоріше прийшла до усвідомлення, що я їм вдячна, бо, якби не їхні вчинки, мене б не було там, де я є зараз. Але мені знадобилось дуже багато часу, щоб до мене це дійшло. Росіяни в моєму оточенні, які виявились зетніками, та відкрито підтримали війну. Взагалі намагаюсь про них не думати. Померли та померли, але, на жаль, доводиться час від часу їх бачити. Так, є. Це хлопець, із яким у мене був перший секс. І це сталося без моєї активної згоди. На жаль, я занадто пізно усвідомила, що тоді сталося. Довго думала, що у всіх так перший раз проходить. Минули роки, і він встиг видалити нашу переписку. Через це, окрім образи, у мене не лишилося жодних доказів проти нього. Є. Мразі однокласники булили, знущались, били, ні за що. Це їх об'єднувало, вони сміялись і мірялись тим, хто зробить мені більш боляче, чи скаже щось обідніше. До них періодично доєднувались інші, нормально, бо треба було показати, що вони свої. Спасибі їм за всрате дитинство та юність, невіру в себе, відсутність друзів та вічне відчуття себе білою вороною. Най горять в пеклі при житті. Мій колишній тренер з боксу, який зараз в СІЗО, за те, що співпрацював з Рашою в Бучі. Я його щиро ненавиджу і дуже хочу, щоб він вже нарешті потрапив на зону. Наскільки я знаю, там його чекає участь гвалтівників. Двоє – Богдан С. та Литвиненко Марина. Марина і Богдан, вітаю, якщо дивитесь. Ці двоє заслуговують на найгірше покарання, яке може отримати людина. Бажаю їм двом отримати по заслугам за те, що вони заподіяли мені і моїм дітям. Проклинаю їх до сьомого коліна. У мене є однокласниця 15 років тому, в другому класі намагалась увести в мене хлопчика. Пригощала його перше мандаринами, а потім чорним шоколадом. От їй бажаю зла. Хоч пізніше деякі люди зробили мені набагато больніше, але чомусь їм я не бажаю найгіршого. А ота от однокласниця. Так, уйобку, який, будучи на підпитку, вилетів на зустрічну і збив мою маму. 3 місяці страждань у лікарні, рік реабілітації, ТЕЛА, реанімація, нога на металевих спицях, шрами і таблетки проти тромбозу до кінця життя. Рідний дядько, та ще й водночас мій хресний батько, коли у мене на руках вмирала бабуся, тихо оформив на себе дачу та її рахунки, де лежали мої гроші на навчання. Потім погрожував, щоб ще віддали йому трьохкімнатну квартиру, бо у нього діти. Мама ледь з розуму не поїхала, досі дуже важко це переживає. Навіть якщо попросив пробачення, не простила би його.
Яке цікаве питання. Немає жодної людини в моєму житті, якій я би бажала зла. Це точно. Так само, як і конкретної людини, яку б я ніколи не пробачила. Ситуації бувають різні. Є люди, з якими я обірвала спілкування, і поновлювати не буду. Образа на них немає, просто не хочеться їх тримати в своїй бульбашці. Зеленський. Мій батько. Бажаю йому найгіршого і ніколи не вибачу, що він забив на мене і все життя в 2 кілометрах від мене живе. І хоч це дивно, але ненавиджу одного однокласника, хоч стільки років пройшло, така ж мразота, якою й був. Ліпше мої товариші, які на нулі загинули, були живі, ніж ця падаль. Мати, ніколи не пробачу, навіть якщо будуть молити це зробити, бо те, що вона зробила, не підлягає вибаченню. Вона реально постаралась проїбати безумовну любов. І зла їй не хочу, а от щоб карма виїбала її, хочу, дуже хочу. Людина, яка причетна до смерті мого тата. Завдяки цій падалі я так і ніколи не знала, що таке любов до тата, і взагалі як це, бо він помер за 2 тижні до мого народження. Тому все свідоме життя ненавиджу і буду ненавидіти. Мій біологічний батько. Він бухає все моє життя і завжди ниє, що мама його покинула. А він її так любить і не розуміє, чому ми не можемо бути сім'єю. Ну може тому, що я пів дитинства мусила ночами не спати, щоб вчасно вибігти і заступитись за маму, коли він її дубасив. Може тому, що він патологічний брехун і не визнає, що щось зробив не так, і що в нього алкоголізм. Я не пробачу його ніколи за те, що він причина моїх перших панічних атак в 7 років. І ні, коли вмре, сумувати не буду. Хай згниє. Є колишній чмуш, який став учасником судового процесу проти мене. Не зміг пережити, що вже 2 роки я живу, а не існую. Я щиро дякую всім і кожному за перегляд. Залишайте свої думки та історії в коментарях, можете там прям сильно розписувати. Я постараюсь на все відповісти, хоча ви пишете не так багато, але в будь-якому випадку я супер вдячний. Можете підписуватись на канал, ставити лайки, там, не знаю, все, що треба, ставте. Також ви можете писати в коментарях свої думки на рахунок подачі. Можливо, вам хочеться, щоб я читав швидше, можливо, повільніше, можливо, більше експресії. Також ви можете кидати мені в Instagram або TikTok, скоріше в Instagram, великі тредси, які би ви хотіли, щоб я прочитав, а посилання будуть в описі. Все, тепер точно всім пока.